Почнемо з того, що я хотів би трішки розповісти щодо всіх сказаних і побачених факторів, які я з'єднав в своїй голові, і вийшла доволі потужна теорія, яка насправді може стати реальною. І саме так, скоріше за все, якщо подивитися на всі почуті і побачені фактори, на нас з вами буде чекати нова колаба зі Stalker два. Чому я так вирішив? Давайте перейдемо до суті і з'ясуємо це. Тому обов'язково, якщо тобі сподобається чи вже подобається контент, а ви ще досі не протисли вподобаєчку, то бажано протиснути. А також підписатись на канал, якщо ще цього не зробив. Також нагадаю, що в мене є свій телеграм-канал, в якому я, ну, постійно і стабільно роблю дописи щодо гри. Ну, не тільки я, і адміни теж. А також проходять періодично розіграші на танки, золото і інші різні набори. Переходь по посиланню нижче в описі до цього відео або ж в закріпленому коментарі. Ну все, гайда розбиратися. І для повної картини, щоб ви зрозуміли подальші розмови, я хотів би трішечки розповісти про те, з чого ґрунтуються ці думки. Отже, почнемо з козирів. Скажемо так. В анонсі лютого в Великому Браті, тобто World of Tanks, був анонс, де розробники трішки розповіли про нововведення щодо подій, які будуть в майбутньому. Але події, тобто івенти з Великого Брата і інші події, звісно, ніяк не повторюються, бо різні ігри, тобто з Бліцом. І що є в Бліці, немає в великих танках, тому ця теорія стосується тільки колаборацій. І так як Blitz — це доволі схожа гра, хоч все одно не та сама, події, тобто колаби, часто пересікаються. Візьмемо останні колаби в Великому Браті. Так я буду називати гру World of Tanks. Отже, нещодавно була подія, тобто колаба з Дюною два, де ми всі з вами в Бліці забирали хтось безкоштовні, а кому пощастило й донатні. Так от, в Великому Браті, уявіть собі, теж проходила ця колаба. І окрім того, вона почалась як Battle Pass, де були рівні і давали всілякі нагороди, екіпаж, всілякі набори, камуфляжі, ну і інше. Так ось, цей коротенький пропуск в вигляді колаби з Дюною два в Великому Браті почався п'ятнадцятого лютого. А в Бліці же ця колаба почалась двадцять третього лютого і йшла по сьоме березня. І вгадайте, в честь чого була ця подія? Звісно, з Дюною два. Що означає, як би ми не хотіли вірити, але деякі, скажімо так, глобальні колаби, які в Великому Браті, як не як, але запускаються і в маленьких танках, тобто в Бліці. Так ось після цих маніпуляцій давайте тепер перейдемо до того ж, ем, що ж сказали в тому відео, а сказали ось що. Послухайте.
Ближче до кінця року, в третьому сезоні, на вас чекає сюрприз, про який я теж поки що не можу розповісти в подробицях.
Or normal campaign. Uh, and we have a last one toward the end of the year, which I can't tease too much of right now as well.
Але можу запевнити, що він буде пов'язаний із однією дуже популярною ігровою подією, і що він зможе здивувати.
But let me tell you that it's related to a very famous game mode, and we have something really, really good cooking. So thank you.
Саме так в Великому Браті є сезони, це по типу як наш третій сезон, де ми з вами фармимо фрагменти і збираємо танки, а потім, фармлючи ті ж самі фрагменти, збираємо модулі до цих нових танків, щоб танки були в топовій комплектації.
Так ось, до чого я? А до того, що в Великому Браті таким чином влаштовані такі ж самі сезони, які з'явилися раніше, ніж в Бліці, але тільки замість танків і фрагментів там батлпаси. Тобто є сезон, який складається з трьох глав батлпасу і ідентично Бліцу. І так як в Великому Браті є сезони, перший сезон почався шостого березня і закінчиться п'ятого червня. І потім буде другий сезон, тобто з шостого червня по п'яте вересня. І після слів, що третій сезон буде присвячений саме популярній ігровій події, наштовхує на думку, яка ще подія почнеться п'ятого-шостого вересня. Саме так, це Stalker два. На зараз дата виходу Сталкера запланована на п'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Не думаю, що це співпадіння. Тому вже з цих слів можна створити теорію про те, що в Бліці теж слід очікувати на щось схоже, що було з Дюною два, але тільки зі Сталкером. Ходімо далі, я вам розповім ще декілька цікавих фактів. Всі ви пам'ятаєте ем чотири Йох, якого нам анонсували сьомого жовтня дві тисячі двадцять другого року. А чи всі добре запам'ятали, який легендарний камо йому зробили? Саме так, Сталкер. Чесно, я спочатку думав, що в нас Йоха анонсували після виходу офіційного трейлеру джі ес ем про Stalker два, але вихід відео трейлеру був тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, тобто після анонсу Йоха пройшло приблизно вісімдесят чотири дні, тобто майже три місяці. Тому або ВГ знали про те, що вийде анонс трейлеру про Stalker два в кінці року, або це просто співпадіння, яке нічим не обґрунтоване. Повернемося до танку. І так, після виходу ем чотири Йох з легендарним камо Stalker, думаю, більшість гравців теж, ну, порівняла це камо саме з грою Stalker. І щось мені підказує, що ВГ вже готувалися, мабуть, до цієї події чи колаби на дві тисячі двадцять третій рік. Але, як ви знаєте, Stalker переносили незліченну кількість разів. І ось якщо з'єднати все в одне, тобто вкиди інформації від розробників з анонсу відео на лютий, нашого ем чотири Йох з легендарним камо, скоріше за все, по-перше, перенос Stalker два, ну, таки не планується, ну і по-друге, яка бляха ще такого масштабу ігрова подія повинна вийти в вересні? Саме так, це Stalker два. А слова з відео ікс джі ті ві про Stalker два, де підписник йому повідомив, що в Великому Браті, скоріше за все, буде колаба саме зі Сталкером два, підсилила, по-перше, докіри сумління в тому, що гра таки вийде в зазначені сроки, а ну і для тих, хто грає в танки, почути таку інфу було свіжим ковтком повітря для підтвердження цієї гіпотези. Після всіх вищесказаних слів я хотів би підсумувати це все і трішки розповісти, що можливо на нас з вами чекатиме саме в Бліці. Звісно, це ще не факт, що так і буде, так як ніде цього й немає, і це тільки моя хвора уява до цього додумалась, хоча підписники теж до цього, мабуть, додумались. Я гадаю, що саме в Бліці буде щось схоже, як з Дюною два. Тобто на нас з вами буде чекати якийсь схожий івент, чи буде він настільки донатний, як він був з Дюною два, про це можна тільки здогадуватись.
Але я маю два варіанти: або ж зроблять подію івент, де будуть аватари, камуфляжі, якісь колекційні предмети, присвячені Сталкеру два, як це люблять робити наші розробники. Хоча в Великому браті ці нагороди, ну, більш-менш схожі, хоч все одно відрізняються чимось. Так ось, головною нагородою в Бліці можуть зробити ем чотири Йох з легендарним Камо Сталкер. Ну ось чому ні? І тоді, як на мене, ця подія буде не донатною, і у гравців буде шанс забрати всілякі плюшки, і все-таки це буде безкоштовно. Хоча той варіант, що цей танк зроблять за донат, теж не можна відкидати. Але, як на мене, танк старий відносно, і робити івент, аби його забрали за донат, вже не звучить так логічно. Бо зараз в грі цей танк вже не перший раз з'являється в розіграшах. Щодо крамниці, то це питання. Я його досить рідко бачив в крамниці за останній рік, і я, чесно, навіть і не згадую, коли то було. Якщо пам'ятаєте, напишіть в коментарях, коли саме. Перейдемо до другого варіанту, і це вже буде донатний івент, як з Дюною два, або хто знає, яка ще буде колаба в Бліці в наступні півроку. Але я зрівнюю з останньою, яка була, тому будемо брати до уваги саме таку подію, як я писав трішки раніше, тобто про Дюну два. Що з нагород будуть аватари, камо, колекційні предмети і все інше, тобто ресурси. Можливо, розробники не пошкодують часу і вирішать зробити ще один новий танк для цієї події. Я думаю, не слід чекати на танки, які будуть виходити на тест до вересня, бо граунд-танка нам не викатували на тест, а тихенько зробили до колаби і зробили анонс саме в день виходу. Тому на таку версію подій теж слід очікувати. Але щось мені здається, що можливо колаба зі Сталкером два буде іншою. Бо навіщо робити такий танк з таким-то легендарним камо, якщо в майбутньому не очікувалось схожої колаби? Тому я залишаюсь при думці, що скоріше за все перший варіант для всіх гравців, де можна буде забрати ем чотири Йох, буде, мабуть, найактуальнішою версією. Хоча, звісно, все може змінитися. Життя мінливе, особливо в наш час. Ну, на даний момент це все, що я хотів розповісти про свою теорію. Щодо, як на мене, найкращої колаби року, якщо так і буде, звісно. Дякую всім за повний перегляд відео, також дякую тим, хто поставив вподобаєчку і підписався ж, звісно, на канал. Окремий кулачок для своїх. Хм. Дякую спонсорам каналу, які підтримують цей канал і допомагають копійочкою, аби автор мав змогу створювати контент. Кожного обійняв. До зустрічі!